Доброго дня! На моєму YouTube каналі я детально показав інформацію, як швидко з підручних матеріалів зробити опалубку для будівельних робіт. Та в даному випадку опалубка, ширина 150 мм, висота 45 мм, 45 см. Вона виготовляється при допомозі стяжок. Дві гайки зварені між собою на відстані 150 мм і виготовляється при допомозі планок. Планки всі просверлені. Відстань плюс-мінус 0,5 мм рівненько. Зараз ми покажемо, як швидко її розібрати, дану опалубку. Дана опалубка розбирається на протязі хвилини, не більше. От вартість такої планки приблизно 37 гривень, вартість стяжки для опалубки 27 гривень. Тобто ми виготовляємо будь-яку опалубку під замовлення, товщина стінки, армування також під замовлення. Всю детальну інформацію ви можете дізнатися на моєму сайті la27.com.ua або також на YouTube каналі, або просто приїхати: Вишневе, вулиця Київська, 27. Дякуємо за увагу.